Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні, як ви зрозуміли, відео буде з нашого будівництва. Взяла я зі собою штатив, і ми тут без дітей. Не брали дітей, не хочу, щоб вони застудилися, захворіли. Взагалі така погода, знаєте, зараз швидше всього осінь, ніж літо. Навіть по полях тут видно, що ось-ось і буде осінь. Що в нас сьогодні з чоловіком в планах? Зараз вам покажу. Так, у нас є дошка, як ви пам'ятаєте, ми купували. І ось тут вона лежить. Це 6-метрова дошка, 25-ка. І спеціально її ми брали на нашу стелю. Загалом ми брали 40-ку для того, щоб укріпити наші крокви, але з залишків замовили ще 25-ку. І це дуже круто, тому що 6-метрова дошка практично нам тут має повністю вкрити ось з самого початку і аж майже до кінця. Я дуже на це сподіваюсь. І ми, можливо, цю половину сьогодні зашиємо. А можливо, і більше зробимо. Так, треба буде наш басейн спустити повністю. Вже діти купатися точно не будуть. Якби ми тут жили, то, думаю, так, що ще б діти покупалися, а так, коротше кажучи, вже не до купання. Треба буде подивитися, що в нас тут і як. Сьогодні стільці ось будемо. Бачите, деякі ось так пошкоджені, то треба буде, можливо, якогось чохла зробити. Рахунок обіду собі все достатньо банально. Взяли в чоловікових батьків копчене сало, декілька яєць, домашній хліб печений і помідори. На цьому буде все. Можливо, відкриємо консерву, в нас ще тут є кава, капучино, <laughs> вода.
І все. Коли немає дітей, тут явно ніхто готувати не буде. Що ще вдасться, то, можливо, я пофарбую кутики ззовні в будинку, бо осінь настане, зараз вам покажу, що в нас там робиться. І взагалі вхідні двері я досі не відмила від піни. Нічого не встигаю, але сподіваюся, що ці тижні ми будемо їздити сюди без дітей і більше всього зробимо. Ось дивіться, як виглядають ці кутники над вікнами. Бачите, там ще треба пообрізати піну, і тільки тоді можна буде їх обробити від іржі і тоді пофарбувати. Це робиться взагалі дуже швидко. Тут, до речі, також над дверима треба. І так кожне вікно. Я не знаю, як я буду це все робити на другому поверсі. Над цим вікном ось залита перемичка. Вірніше, залитий армопояс разом із цією перемичкою, так званою. Над вікном. То тут фарбувати не треба, а ось на другому поверсі три вікна, то їх треба буде фарбувати. Знаєте, що я тут подумала і запропонувала чоловіку, не знаю, чи будемо робити так, чи ні. Я запропонувала чоловіку зробити сходи і робити другий поверх для того, щоб на ньому, вірніше, там жити. Не перший поверх перший робити, а другий, так як все-таки тут роботи на першому поверсі набагато більше, але другий поверх робити набагато дорожче. Зараз я туди вилізу, вам покажу. Ну що ж, дивіться, я зараз на другому поверсі. Ось ця дошка, сороковка, вона буде підбиватися, з'єднувати ось ці крокви з обох сторін, і це набагато має укріпити наш дах. Коротше кажучи, так. Що в нас тут на другому поверсі має бути? В основному я зараз стою в нашій залі ще одній. Ось тут ідуть сходи, і ми будемо заходити в залу. В цій залі можна буде облаштувати кухню, десь поставити тут холодильника, якийсь стіл, щоб було тут тепліше їсти. І плюс до всього тут буде набагато чистіше, ніж на першому поверсі. Тут із таких пильних робіт це буде тільки штукатурка і штукатурка ось цієї стіни, штукатурка ось цього всього знизу, ну і ось та стіна буде штукатуритися, решта все буде зашиватися гіпсокартоном, всі перегородки будуть гіпсокартонні, а зверху буде гіпсокартон. Ну, в основному тут ніяких таких пильних робіт не буде. Тут із зали буде вхід у гардеробну.
Буде така кімнатка, де можна буде складати всі речі. І ось там буде дві спальні. Якраз два вікна, тут буде перегородка і там буде дві великих спальні, десь приблизно по 25 квадратних метрів. Це, щоб ви собі розуміли, в нас в квартирі одна кімната 20 квадратів, а тут буде дві кімнати по 25 квадратних метрів. А плюс до всього буде зала, і мені здається, найкращий варіант зробити дійсно другий поверх. Так, тут треба дуже багато скловати, треба дуже багато гіпсокартону, і тут треба буде, ну, звісно ж таки, грубка. Ну, грубки будуть всі три муруватися, я думаю, в один момент, тому що це досить така дорога цегла. Взагалі, зараз я дивилась останнім часом, одна цеглина коштує 49 гривень, а їх треба десь приблизно на грубку 400 штук, плюс-мінус. Так що грубки бажано робити всі три одночасно, поки тут роботи багацько, знаю. Легше, мені здається, нічого не робити, але робити щось треба. І ви знаєте, що тут на другому поверсі, мені здається, буде набагато комфортніше жити, не буде пилюки, не буде ось цього безкінечного пилу від плитки, яка буде різатись для першого поверху, тому що на першому поверсі я планую плитку на підлогу повністю весь перший поверх. Плюс ванна кімната буде плиткою обкладатися. І це все настільки буде пилюки, що, мені здається, тут буде набагато нам комфортніше. Напишіть мені в коментарях, що би робили ви, але мені здається, що це буде найкращий варіант для нас. Якщо ми плануємо переїзд через рік, якщо все вийде, все буде добре, нехай навіть в залі в нас буде ось не штукатурена та стіна, хоча я думаю, що ми її заштукатуримо, тут майже немає що штукатурити. Але тут не буде пилюки, тут буде чистенько, комфортненько для життя. Ну, звісно, в туалет доведеться ходити на перший поверх, тому що тут ми його робити не плануємо. Це буде мега-мега дорого. І навіть якщо робити туалет, то доведеться його робити ось тут, ось тут. Бо в нас знизу ванна і, ну, єдиний варіант – це робити тут і робити стояка. Але, ну, не знаю, це занадто дорого. Це нам не по кишені. Це нам робити не по кишені. Коротше, чекаю вас в коментарях, що можете ви запропонувати, можливо, щось порадите, можливо, щось тут спланується трішки по-іншому, але в основному тут буде тимчасова столова зона. Тобто з холодильником, можливо, якимись шафками. Ну, чому можливо? Тут буде вся їжа, в основному готувати я буду тільки на першому поверсі і приносити сюди готову розігріту.
Хтось напише, може, мені, що це буде незручно, але я вам скажу, я не хочу на другий поверх ставити газову плиту. Електро в нас тут буде мало електроенергії на період переїзду, тому в нас буде в будь-якому випадку балон, газова плита. Нехай вона стоїть на місці на першому поверсі, де вона і стоїть зараз. Так що ось так. Це буде більш безпечніше, а тут ми будемо просто от собі їсти і жити. Тихо, спокійно, на першому поверсі будемо робити тоді вже ремонт. І, до речі, цей варіант мені колись хтось пропонував, я не пам'ятаю хто, зробити другий поверх, а тоді робити перший. Через те, що вся пилюка буде все рівно, коли зробиш перший поверх і будеш робити потім другий, вся пилюка буде носитися на перший, і кінця і краю цьому не буде. А так, коли ти робиш другий поверх, ти виходиш на вулицю, щось там виносиш, і вся пилюка лишається на першому поверсі, виноситься на двір, і хай собі туди виноситься. А на другому поверсі буде чистенько, гарненько і буде супер. До речі, хотіла ще запитати, хто будував свій будинок, яке найкраще зробити не перекриття, а підлогу. Підлогу на другому поверсі, бо ми думаємо на рахунок сороковки дошки або стелити плиту. Але тоді на плиту треба щось стелити зверху, а я нічого такого якби не дуже того і хотіла. Бо я хотіла би щось постелити одне, його чи пофарбувати, чи полакувати, і про це забутися. Щоб ми вже до підлоги тут взагалі не чіпалися. Ну, ось такі в нас плани. Побачимо, що в нас вийде. А, до речі, зараз ще дещо покажу. Ось тут, де сходи, я планую вставляти двері, тому що, ну, по-перше, не буде тепло з другого поверху виходити до першого. По-друге, не буде підніматися сюди настільки пилюка. Я знаю, що все-таки, коли буде ремонт на першому поверсі, то сюди може щось потрапляти, але це все буде осідати прямо ось тут в залі. При самому вході перший час тут буде постеляний швидше всього вологий коврик, щоб ця вся пилюка сюди не носила, зайшов, розувся і пішов спокійно в чисте місце, в чисті кімнати. Ось так. Тут двері я планувала з самого початку. Влітку вони, певно, не будуть закриватися. Відкриватися вони будуть ось сюди, тому що тут гардеробна і тут двері стануть трішки далі, ну, щоб нічого ніде не заважало.
It tastes like honeycomb and hurricane. Waking up to the sun when I'm out again. I didn't let it shape me when the pieces fell out of place. Unlock the giants, I'm too young for dying. I fight with defiance, how to fit in when I'm flying, flying. Fitting when I'm flying, flying. Something never comes, road trips and shotguns, sunshine on my skin, smile is kicking in, vibes are in the air, jumping everywhere, endless nights, 'cause summer's on my mind. I'm drenched in sunshine and good times, changing the station with an open mind. I don't wanna sound selfish, but I'm not coming back. The highs of your touch like vertigo. It's a fight or flight rush, no way to take it slow. Got me feeling like I could breathe in space, in space. Something never comes, road trips and shotguns, sunshine on my skin, smile is kicking in, vibes are in the air, jumping everywhere, endless nights, 'cause summer's on my mind. Something never comes, road trips and shotguns, sunshine on my skin, smile is kicking in, vibes are in the air, jumping everywhere, endless nights, 'cause summer's on my mind.
Слухайте, маю до вас таке запитання. Вчора хотіла подивитися з дітьми Наш мультик "Мавка. Лісова пісня", і українською мовою мені Google його не видав. Мені наш український мультик видало, що можна подивитися безкоштовно в хорошій якості тільки на москальській мові. От ви мені скажіть, чому наш мультик у загальному доступі є російською, а українською його немає? Є трейлери, можна подивитися, кліпи якісь можна подивитися, а сам ось мультик подивитися неможливо. Якщо ви дивились українською мовою, поділіться, будь ласка, посиланням, бо я де подивитися навіть і не знаю.
I heard you trying to think it over. Tell me it ain't true and I let it go to the wind, skip the breeze. But if there's something to say, no lie, I've been hoping you see. No pressure at all. Girl, take your time, your call. You and my mind can't stall. It's all up to you. I have already fallen down for you, down for you. Told you that I'm down for you, down for you. Anything you wanna do, you wanna do. Say the word, I'm down for you, down for you, yeah. Down for you, down for you. Told you that I'm down for you, down for you. Anything you wanna do, you wanna do. Say the word, I'm down for you, down for you. I woke up feeling famous. Where from, where the time go? Twilight with the time zone. Champion alive, running wild, it's the vibe I roll. She spitting lines like a tightrope. She cut my heart, it's a tyco. I can't deny that's that nice flow. Told me to follow her back as the time flows. Slow it down, don't rush the moment now. We ain't got a race riding. Neighbors don't complain again. You can have it anyway, each and every way. Don't play. Triple dice the death of me. Can't hold it back. It's meant to be. Yeah. Down for you, down for you. I told you that I'm down for you, down for you. Anything you wanna do, you wanna do. I love it when you say it right back. Down for you, down for you. I told you that I'm down for you, down for you. Anything you wanna do, you wanna do. Ooh, I love the way you talk back. Sweet like the sugar dripping off your skin. Candy coated lips, I know she don't waste no time. Make no mistake, you know I play to win. On my way, it's saying I'm sure. You just tell me what you want. Oh, slow it up, don't rush the moment now. We ain't gotta race right in. Neighbors don't complain again. You can have it anyway, each and every way. Don't play. Triple dice, the death of me. Can't hold it back. It's meant to Down for you, down for you, told you that I'm down for you, down for you. Anything you wanna do, you wanna do. I love it when you say it right back. Down for you, down for you, told you that I'm down for you, down for you. Anything you wanna do, you wanna do. Ooh, I love
Ну що ж, планували ми набагато більше, звісно, зробити, але вже 5-та година вечора, і це все, що нам вдалося прибити. Ось там ми також прибивали, здається, за один день. Можливо, я помиляюсь, не пам'ятаю вже. Але то йдуть 3-метрові дошки, а це йдуть 6-метрові. Просто руки не працюють, просто вже не хочуть нічого робити. Втримати дошок немає як, і взагалі потомлені, чоловіку болить коліно, мені болять руки, мені болить живіт, і будемо ми збиратися додому. Зараз тут ще чоловік хоче підрізати трішки, бо на наших балках він з'єднує ці дошки, і тут не дотягують вони. Коротше кажучи, тут трішки буде підрізати. Зараз. Ну і я мию посуд і збираємося їхати. Ще ми маємо заїхати до чоловікових батьків, взяти хоча б якесь молоко. У мене вже в морозильній камері нічого немає. Коротше, раз, два, і треба їхати. Взяти якісь продукти, а, до речі, в нас ще й навіть вдома немає картоплі. Так що треба буде її взяти 100%. Забула вам познімати хоч трішки наших краєвидів, завжди ділюся, а сьогодні чомусь не знімаю. Дуже якось втомлені. Взагалі гарно тут, спокійно, тихо, без дітей незвично, але тут досить так небезпечно зараз бути з ними. До речі, сьогодні намагалася я знайти хоча б якогось помічника нам сюди. І ви знаєте, що настільки позабирали чоловіків, що працювати нема кому, не погоджуються не за плату. Ну, вірніше, немає кому погоджуватися. Я взагалі не знаю, Ой, у нас з чоловіком здоров'я це все поробити повністю немає відразу, тільки субота одна, вихідна. Чесно кажучи, не знаю, як це все нам зробити. Тут 25-ка дошка, вона зверху і дуже важка. Мені тримати її дуже важко, і вона обривається дуже часто, поки там чоловік її доточує до попередніх дощок. А що буде із сороковкою дошкою, я взагалі не знаю. На другому поверсі треба буде побити ось ці сороковки. І ви знаєте, що тут в мене рук нема. Тут немає рук, просто дуже тяжко тримати. Там як ми будемо тримати, там немає підлоги на другому поверсі і якби ставати на ось ці збиті палети, не знаю, чесно, не знаю. Я дуже буду сподіватися, що знайду якогось помічника, бо все зробити самим за 3 тижні буде якось не дуже реально.
Have you ever felt like giving up? Because you tried and tried, but for the 100th time, the stars just won't align. Have you ever had a broken heart that even time won't heal? Because you'd rather feel the pain than say goodbye. I know I have drowned in holy water, had my spirit shaken. If you've ever felt like